У соціальних мережах розгорівся скандал довкола Дніпропетровського слідчого ізолятору. На відео, яке зняли його ув'язнені, видно порізи на їх руках. Вони нанесли їх собі самі у знак протесту. Співробітники СІЗО нібито жорстоко їх побили та відібрали особисті речі. Проте у пенітенціарній службі цю інформацію спростовують. За їх словами, працівники ізолятора проводили планову перевірку. Ув'язнені в одній із камер відмовилися підкорятися і накинулися на працівників з кулаками. Тим довелося застосувати силу в рамках закону. Інформацію щодо побиття аж до переломів кінцівок та отруєння газом співробітники також спростовують.
Лицам, совершившим членовредительство, была оказана медицинская помощь персоналом СИЗО медицинским. Необходимости вызывать скорую помощь или привлекать специалистов Министерства здравоохранения не было. Влияние на оперативную обстановку в учреждении это не оказало. На этом, в принципе, все закончилось. Сейчас проводится служебное расследование, работает прокуратура. В настоящее время на территории СИЗО находится представитель уполномоченного Верховного Совета Ukraine по правам человека в области. Вот. Ну, служебное расследование проводится.